Усім привіт! З вами Ірина Костюк. І це улюблена тема дня на радіо Буг. І сьогодні рада у студії бачити таку поважну гостю, народну артистку України, співачку, композиторку, громадську діячку, депутатку, так? Дуже-дуже багато різних міністра.
Міністра.
Дуже-дуже-дуже, справді, дуже багато досягнень у вас. Тому доброго дня і рада бачити вас сьогодні у нас.
Дякую, вітаю, Ірина. Оце ми їхали мимо, думаємо, ні, є така радіостанція «Буг», треба обов'язково зупинитися. І зустріли прекрасних дівчат.
Ми дуже раді, що ви до нас все-таки завітали. Багато, насправді, питань. Розумію, що дуже мало часу, але ми будемо намагатися все задати. Давайте почнемо з вашого дитинства. Таке от загальне питання, загальне насправді.
Угу.
Коли у вас зародилася любов до музики? Це відбулося з дитинства?
В два роки.
В два, так рано.
В два роки я сиділа на підвіконнику і співала. І моя мама, яка була співачкою, до речі, <clears throat> солісткою Волинського народного хору.
Ага, як близько Волинь зв'язана.
Так, і вона відразу е, мене схопила на руки і каже, ну, мама це вже розповідала, я ще не пам'ятаю. Боже, моя доня буде співати. Так що це був перший такий м, визнання, можна сказати, мами, у два роки це важливо.
А потім і консерваторія була, і училище було, і все-таки ви обрали музичний шлях. Чи були варіанти, крім музики, ще кудись? Ваше серце підштовхувало на якусь іншу?
Ні, не було варіантів, тому що сім років музичної школи все-таки це, ну, гарна частина дитинства, можна сказати. Це ж не просто, це моє дитинство було все за фортепіано <laughs> і в музичній школі, а потім училище, потім консерваторія, воно вже далі шлях пішов, далі світ повів.
Ви багато років на сцені, дуже багато досягнень. Чи є у вас зараз хвилювання, навіть коли ви виходите на сцену, чи вже ні?
Ні, завжди є хвилювання обов'язково. Це така, не знаю, може в мене такий тип нервової системи, але я завжди хвилююся, але тільки виходжу на сцену, відразу я розумію, що все окей.
У вас дійсно дуже гарне поєднання, там і естрада, і народна творчість. Все таке колоритне у ваших піснях. Скажіть, як народжується пісня? Як ви відчуваєте її?
У мене є друзі. У мене є друзі, в принципі, всі мої пісні – це моїх друзів. У мене немає так, що хтось якийсь невідомий композитор або невідома поетеса е, дали мені пісню, і вона мені сподобалася. В основному це е, мої друзі, знайомі, і е, ми перед тим, як пісня має з'явитися, обов'язково спілкуємося, на яку тему там мені би хотілося заспівати. Або, наприклад, пісня вже готова, я кажу, ой, ти знаєш, а мені хочеться там отут, отут, отут. Тобто і тоді так творчий такий підхід, і пісня з'являється. Це колективне е, творіння.
А є у вас якась своя пісня, ту, що ви от написали, власне?
Ні, немає.
Ще попереду.
Ні, я не хочу, мені не цікаво. Я можу писати пісні, це не складає для мене проблеми. Але мені подобається взяти вже сформований на листочку, на нотному папері написана стрічка і вірші. А тобі з цього треба зробити шедевр. Заспівати, знайти як, знайти, вкласти певні емоції, щоб ця пісня знайшла дорогу до людських сердець і стала затребуваною. Бо популярність – це таке діло. Сьогодні воно є, завтра нема. Хоча м, я нещодавно отримала запис книзі Гіннеса світу за те, що є мої пісні, які я співала сорок п'ять років тому, вони до сих пір популярні. Тобто композитора Ігоря Білозіра, який якраз також війшов в книгу рекордів Гіннеса, як пісні якого звучать сорок п'ять років плюс, і три покоління виросло на цих піснях, особливо українців, які проживали і народжені були за межами України.
От якраз я хотіла вас запитати, що ви почали концертувати ще тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року як солістка ансамблю «Ватра».
Я ще раніше почала.
А, ще раніше, в два роки, я зрозуміла.
Ну, в сімдесят, ні, в сімдесят дев'ятому році це вже була професійна робота у Львівській філармонії, це вже, ну, якби, це перше робоче місце. А до того це була художня самодіяльність, колись таке було дуже популярне. Шкода, що зараз такого немає, тому що молоді співаки, танцювальні колективи, різні хореографічні школи цілі були при якихось великих фабриках, заводах, вони вкладали кошти і підтримували цих артистів, а потім вони переходили в статус вже професійних артистів і потім ставали зірками. Це так зі мною так <laughs> вийшло.
От пісня тоді була ваша популярна, і вона лишається і зараз популярна.
Так.
Можете пригадати, яка?
Ну, «Пшеничне перевесло», наприклад, ніби вчора.
Так, вона народна ніби пісня.
Ні, це не народна. О, бачиш, воно якби народна, а це не народна. Е, ніби вчора рідна мамо, е, коханий. Тобто це такі хітові пісні, які зараз... Це я назвала пісні тільки Ігоря Білозіра. А ще є пісні інших композиторів, які ви сьогодні почуєте у Володимирі.
<laughs> Яку пісню ви би назвали найавтентичнішою з вашого репертуару?
Нема таких. У мене нема ав- автентичних пісень, я не співаю.
Вони всі такі.
Автентики. Для цього є спеціальні народні колективи або вокалістки, які обрали, там Катя Чілі, так? Які обрали саме таку автентику. Ні, у мене є просто український мелос, покладений на високе поетичне слово, а, і професійних композиторів-музикантів.
Ви колись сказали, що якщо будеш виключно україномовною співачкою, то матимеш лише краєчки від слави. Що стояло за цими вашими словами колись у інтерв'ю, і чому ви свідомо обрали шлях служіння саме українській культурі, а не масовій тоді, коли це було модно?
Тому що шоу-бізнес передбачає бізнес. Для мене моя професія співачки – це не був бізнес.
Це була реалізація культури свого народу, а це була популяризація української мови. І я ніколи не заспівала жодної пісні. Нас, до речі, в Україні кілька тільки є таких виконавців, які перейшли з радянських часів, бо зараз можна і не співати російською мовою. А в радянські часи треба було, в совєтські часи треба було обов'язково співати російською мовою. Я тоді не співала російською мовою. І я не співала російською мовою в цей період, це було більше десяти років. Тобто це був великий шлях випробування, переконання тих людей, від яких залежала була моя робота, в тому, що ці пісні дуже класні, що їх потрібно співати, що їх нема більше кому співати. Тобто це була реалізація мене в лоні своєї культури.
Бачите, як воно гарно підтримано зараз українським народом, все-таки от як вона є вірною.
Ну, я ж частинка свого народу, ти частинка, та, ми потребуємо своє. І коли приходить такий момент, в кожного по-різному він приходить, коли тобі хочеться щось своє. Ти можеш ходити по ресторанах їсти, але ти хочеш прийти додому і сказати: мам, натри мені дерунів, таких, як ти робиш. <laughs> А це є таке своє, домашнє, рідне. Оце в мене такі пісні.
Як ви бачите, на вашу думку, змінилась українська пісня після повномасштабного вторгнення?
Дуже змінилося. Багато з'явилося молодих виконавців, тому що немає вже ж таких жорстких правил щодо соціального ліфту. Є TikTok, є різні музичні платформи, ти туди закидаєш свої пісні, і вони шукають популярність через ці соціальні мережі. Тому зараз є дуже багато виконавців, всі творять український контент музичний, дуже багато, ну майже всі виконавці обов'язково тему війни імплементують так у, у свої концертні програми.
Зачіпаю, так.
Так що дуже цікавий і гарний процес бурхливого розвитку української культури.
Скажіть, будь ласка, у час війни багато хто знаходить розраду саме в музиці, саме в пісні. Чи вважаєте ви так само музику і пісню частинку такого духовного фронту?
Я це називаю зціленням нашої, нашої душі і нашого серця. Я взагалі кажу, що пісня, слово, музика, мистецтво – це є ліки для душі, ліки для нашого зцілення, тому що жити в депресивному стані, в який нас втягує наш ворог, ми не даємося. Саме через культуру, через мистецтво ми утверджуємо життя. І це найважливіше сьогодні. Тому де ти візьмеш віри, де ти візьмеш наповнення душевного, де ти моменти щастя якісь, які в тебе є, а вони посилюються ще зовнішнім світом. Де ти це знайдеш? Ти в собі шукати і генерувати постійно. Бо людина для того, щоб творити, наприклад, жити, навіть жити, бачити сенс у житті, вона мусить мати це наповнення. Це дає тільки культура.
От якраз ми до нього перейшли, тому що ви були народною депутаткою кількох скликань.
Да.
Які культурні ініціативи або закони, вважаєте, були тоді найуспішнішими?
І найуспішнішими були мої ініціативи, коли я обіймала посаду міністра культури. Оце були найважливіші і дуже важливий період як для мене, так і для України. І я не боюся цього слова. Хоч я недовго була на цій посаді, тому що мене отруїли, я була, так, боролася за своє життя. Так. Але, власне, я об'єднала культуру і туризм, тому що культура завжди фінансувалася і зараз також, на жаль, буде знову фінансуватися за залишковим принципом. Бери, не Боже, що тобі, що мені не гоже, то тобі передам. І завжди це було дуже мало коштів. І я знала це, коли перебувала ще в парламенті, тому що різні законодавчі ініціативи, вони подавалися, в, наприклад, до бюджетних пропозицій, але завжди соціальна програма забезпечення там видатків держави на там пенсійні фонди і так далі, воно переважало і залишалося дуже мало на культуру. І коли я прийшла на цю посаду, то я розуміла, що мені треба десь зробити так, щоб культура мала додатковий прихід коштів, або, як я кажу, маленький кусочок економічного пирога цілої країни. І я зробила реорганізацію, зробила Міністерство культури і туризму. Тобто туризм, який, це дуже багата структура, ми внесли ініціативи про внутрішній туризм і в'їзний туризм, тому що я вважаю, що і до сих пір вважаю, і ми це з вами також розуміємо, що Україна – це тера інкогніта для світу, особливо тепер після війни це буде просто неймовірний притік туристів до України. А що цікавить туристів? Самобутність, культура, автентична, автентика, ідентифікація культу-, українців як таких.
Автентика це сама.
Тому ем, я з-, з-, мала таке кредо в мене було, що культура – це храм, а туризм – це дорога до цього храму. І саме з того моменту, це з дві тисячі п'ятого року, ви можете навіть десь і по е, історії свого міста, е, з Волинської області побачити, що саме з того часу почалися ініціюватися, створюватися туристичні маршрути, почали відбудовуватися садиби, музеї, почали будуватися готелі, почали народні промисли розвиватися. Бо мене в тому ряду найбільше цікавили народні промисли, витвори нашого мистецтва і самобутність нашої культури. Щоб вона була затребувана, не просто, щоб вона була, от є і все, а щоб вона була затребувана. А вона якраз затребувана тим людям, які приїжджають пізнати для себе Україну. З того часу почав бути дуже актуальний наш національний одяг, от ти прекрасно одягнута сьогодні. У нас неймовірні, неймовірні витвори є сьогодні вишиванок різних.
Готувалась просто я.
І якраз, якщо ви пам'ятаєте, з дві тисячі п'ятого року перша леді, пані Катерина Ющенко, вона почала впроваджувати цю культуру, і ми всі зі своїх скринь повитягували вишиті сорочки і почали їх одягати, а світ побачив, як це красиво. Всі кутюр'є світові почали брати елементи нашої культури, наших традиційних вишиванок в свої колекції вмонтовувати. Ну, а на сьогоднішній день це є лук номер один. І кожна леді демократичної країни, перша леді, обов'язково must have, мусить мати вишиту сорочку або вишиту сукню українського крутого дизайнера. І наш національний одяг, він дуже затребуваний сьогодні в світі. Тому, бачиш, ніби з такої маленької ініціативи, так, що мистецтво – це храм, а туризм – це дорога до цього храму, бо кажуть, що коли є прокладена дорога, то розвивається бізнес. Так? От нас паралельно з цим <laughs> тоді було треба в Україні будувати дороги, щоб люди розвивали бізнес.
Угу.
Отак ми побудували дорогу до української культури. Я вважаю це своїм великим досягненням на цій посаді.
Нас якраз при вашій, при коли ви були міністром, нашому музею дали статус народного.
О.
Так, і довго, довго, довго ми дві тисячі п'ятого року відновили конкурс української вишивки. І в нас воно стартувало, в нас воно називалося в місті «Я по світу йду в вишиванці». І оці всі ініціативи були щорічно проведені.
Угу.
Тобто я дуже цікавилася вашою діяльністю, і надзвичайно вона була потрібна. І я оці всі ваші ініціативи потім впроваджувала.
Угу.
І дуже правильне було рішення, насправді, насичувати культуру туризмом, бо воно надзвичайно поєднуване.
Угу.
Ми будували маршрути туристичні через українську, тому воно дуже близько мені.
Так. Бачиш, як гарно. Так, і, до речі, воно зараз, якби я зараз ем, обійняла цю посаду ще раз, я би саме з цього почала, тому що вже багато, ну, по-перше, це створення робочих місць, навіть якщо брати з точки зору економіки, це ресторани, це відразу робочі місця, готелі, це відразу робочі місця, виставкові зали, виставкові павільйони, музеї, бо куди піде іноземець? Ну, приїде до вас, ну, в, я не знаю, як у вас, але в Володимирі там просто це таке невідкрите місто, історична глибина, що якщо її так витягнути на поверхню і її представити світу, то мені здається, що потоки туристів будуть безперервними, як на Андріївському узвозі в Володимирі. Тому от і музеї почали розвиватися. Так, це я б зараз, трошки воно зараз кинуто на плечі волонтерів і людей, які люблять цю справу. Але держава повинна тут брати безпосередню участь і фінансувати певні національні програми, щоб це було реалізовано по всій країні одночасно, а не тільки там, де є дуже активні, віддані справі люди.
Колись ви сказали, що національну культуру формує народ. І як ви від... бачите зараз українську культуру от під час війни, так? Як вона е, живе?
Нація формується в процесі св- своєї культури. Культура, держава, е, творення своєї держави. Держава – це як захисне тіло, яке от у нас вічна проблема була, і зараз е, Путін чому розпочав війну, одна із таких, що Україна – це куль- країна, якої не існує, яка ще не відбулася як така, нації, якої не відбулося як такої. Хоча е, якраз націю формується в процесі творення своєї культури, держава як захисне тіло має з- з- це м, зберігати, а культура формує ті цінності, на яких нація існує з покоління в покоління. Якщо ми подивимося нашу національну культуру, то витоки її п'ять тисяч років як мінімум, і це доведено не тільки нашими археологами і вченими, це вже доведено е, американськими світовими е, науковцями, які досліджують по-новому Україну. Е, тому ми і тримаємося сьогодні, бо, е, на жаль, це факти, але чотириста п'ятдесят років плюс ми виживали в умовах своєї бездержавності. І ми навчилися виживати в цих моментах. І нарешті, ну я так, може, це якось так не дуже комфортно буде сприйматися, але те, що ми навчилися виживати в період бездержавності, нас сьогодні об'єднує і робить сильними і на шляху до нашої переможної історії. Я в цьому глибоко переконана.
Ви дуже багато працюєте, от у вас багато ініціатив, ви така дуже емоційна людина, мені здається. Скажіть, як ви сконцентровуєтесь, як відпочиваєте? Можливо, у вас є свої власні ритуали?
Відпочиваю, ну, я медитую, у мене є там такі, мені потрібно усамітнення. Я взагалі відношуся до тих людей, які люблять самотність. Хоча самотність – це найбільша проблема у світі сьогодні. Але так склалося моє життя, що останні років двадцять я фактично була самотня. В плані, як тобі пояснити, мене, я ж творчо працюю, то здається, що я ніби скрізь, так?
Багато, так.
Але якщо говорити про якусь духовну частину, то я самотня дуже в цьому, але мені цей стан подобається, тому я можу медитувати, я можу запалювати свічки, я можу палички запалювати. І мені треба, щоб нікого не було. Я відновлююсь тільки тоді, коли нікого немає. Це може бути тільки один день, може бути два. Потім я дуже люблю, для мене надзвичайно важливо, особливо коли тяжко на душі, я йду в ліс.
Я мушу йти на природу, я мушу обняти дерево, я можу лягти на землю, я, або йти довго по лісі. Тобто мені от потрібна от, е, природа як витвір Бога такий е, універсальний. І я тоді в цьому, е, в, ту- в тій універсальності е, беру себе, доєдную, і воно в мене все як дрібниці відпадають.
Ви зараз очолюєте громадську організацію «Жінки за традиційне майбутнє». Не така?
За сімейні цінності була орган...
За сімейні цінності.
Є такий національ... е, є такий міжнародний жіночий рух, і я тільки не в ті...
Так.
не тільки в цьому русі, я зараз і ем, в основному приділяю час жінкам бізнесу, особливо тим, які знаходяться в Європі, вимушено були емігрувати, емігрувати з України під час війни, і там відбулися, і там формують українське середовище, і вони є фаховими, е, вони починають розвиватися як бізнес-леді. Це зараз мій пріоритет, е, тому що м, нам потрібно об'єднувати і посилювати тих жінок, е, давати шанси їм ем, розвиватися в чужих країнах, тим більше, що м, я десять років працювала в Парламентській асамблеї Ради Європи в Страсбурзі, і там я займалася в основному е, трудовою міграцією, процесами трудової міграції. В цьому сегменті мене цікавило виключно українці, тому що це були мільйони, і на початку це були мільйони українських жінок, е, і мені потрібно було їх е, м, підтримати, захистити е, в правовому, в соціальному е, статусі, юридичному статусі. Тому в міжнародній цій організації я в основному працювала тільки м, на розбудову законодавчого поля е, в Європейському Союзі, яке б давало можливість е, м, е, зберегти себе е, у країнах е, Європейського Союзу. І одна із моїх таких важливих позицій, яку ще тоді е, був, при-, була прийнята Парламентською асамблеєю Ради Європи, це те, що е, наші українці, які проживають п'ять років плюс, офіційно сплачують податки, е, мають робоче місце, вони мають, набувають прав політичних в тій частині локальній, де вони живуть, проживають, платять податки.
Ого.
Е, Що це говорить? С-, вони мають право балотуватися і бути обраними мерами в мерії міст і провінцій у всіх країнах Європейського Союзу. Тому зараз мені цей пріоритет став важливим, тому що вже дуже багато років, вже три роки, як наші, е, більше трьох років, як наші жінки а, себе там сформулювали, взяли бізнеси, статуси, розвиваються, і я чекаю того моменту, коли вони зайдуть у владу.
<laughs> І будуть захоплювати владу у країнах Європейського Союзу.
Ще трошки лишилося.
А чому ні? А чому ні? Тим більше законодавче поле мною вже пропрацьоване.
Все, лишилось два рочки почекати.
Так, так, так.
Е, Сьогодні українські жінки часто поєднують силу, ніжність, також е, культуру, красу. Як зараз, на вашу думку, змінюється роль жінки в суспільстві під час війни?
Це природній такий вийшов у нас процес, коли жінка взяла на себе все. І трактором оре, і поле засіває, і бізнес веде, і на війні воює. Чоловіки в основному зараз сфокусовані на війні, а жінки мають більше поле для реалізації. І саме головне, що отака суть, глибинна суть нашої української саме жінки, яка любить працювати, яка любить розвиватися, яка любить досягати, ставить мету і досягає, не боїться абсолютно ніяких труднощів. Вона вийшла на поверхню, і це дивує світ.
Ви часто берете участь в патріотичних концертах і благодійних акціях. Чи плануєте ви, можливо, якісь колаборації з молодими артистами, гуртами, ем, щось, щось таке?
У мене є колаборація з колабою, є колаборація.
Може, ще щось таке новеньке?
Ну, якось, ти знаєш, воно, я шукати це не шукаю, але воно може прийти саме. Я коли щось буде, якась цікава пропозиція, то, звичайно, я від неї не буду відмовлятися, якщо воно мені буде подобатися. Але спеціально мати це на меті, ходити, дивитися, а хто, де, як там співає, та вишуковувати ні.
Вишукувати, так?
Все, я взагалі на органіці побудована. Все має бути в житті органічно.
Ви завжди дуже елегантно одягаєтесь, у вас дуже гарні образи. Скажіть, хто допомагає в створенні ваших сценічних таких образів?
Є багато людей, мої знайомі, вони всі, з якими я спілкуюся, вони пропонують, а я вибираю те, що мені потрібно.
Дуже, дуже гарно. Можливо, ви маєте якісь улюблені елементи одягу, які стали вашою візитівкою на концертах або фотосесіях?
Нема такого, нема такого.
Якийсь улюблений дизайнер український.
Ні, ну є в мене, я багато, в мене Оксана Караванська, наприклад, можна сказати, ми з нею виросли. Вона ставала дизайнером, я ставала співачкою. Тобто ми разом по житті йдемо, і якщо мені потрібні стилізовані костюми, такі, щоб з елементами ідентичності української, то це до Караванської. От. А також, я маю на увазі сучасний одяг. От. А якщо там вишит, вишиття і так далі, то так само у мене є ем, дівчата, які, жінки, які серйозно над цим працюють. Слухай, зараз такий шалений вибір, що ти не встигаєш дивитися. Але за такими, скажімо, модними кутюр'є в Україні я не, не бігаю.
А ви самі вишиваєте?
Я вишиваю, так, в мене є, до сих пір є подушечка, яку я вишивала для свого першого сина, потім на цій подушечці спав другий мій син. Ну, є в мене таке, та.
А, то у вас теж є таке. А яку ви слухаєте музику у повсякденному житті?
Ну, я взагалі люблю тишу.
Яку любите? А чомусь так завжди всі музиканти, кого не спитаю, вони кажуть, а ми любимо тишу.
<laughs> Насправді. Так, тому що ми цілий час в музиці, а м, м, наші мозги теж мають деколи відпочити, е, навіть для того, щоб потім, е, щось цікаве творити своє. М.
І таке на завершення запитання, скажіть, будь ласка, коротко, як би ви звернулися до кожного українця зараз і що б ви сказали йому про нашу мову, культуру і автентичність?
Я завжди кажу, у мене є коронна фраза, я її зараз повторю, бо в ній є все. Любіть Україну в собі і любіть себе в Україні. Тоді ми будемо гармонійними, самодостатніми, впевненими в собі. І будемо саме це колективне, а, видавати на цілий світ. І ми цим світ сьогодні дивуємо.
Дякую вам за розмову, дякую за такі гарні відповіді.
Дякую.
І насправді бажаю вам ще багато-багато років творити нашу українську культуру, показувати її всьому світу і щоб ваші плани обов'язково реалізувалися.
Дякую. Дякую.